Є! Ух ти! Пф. Якась скажена риба. Вітаю вас на каналі Катя Рибалка. Сьогодні у мене чергова риболовля, але я вирішила зняти вам огляд на а, свою вудку Sportex Neowave е, по вашим запитам, бо підписники мене попросили сказати, чому саме цю вудку я обирала як ультралайт і чому за неї варто заплатити стільки грошей. Neowave я рибалю вже понад три місяці, і в мене склалася абсолютно чітка і зрозуміла для мене картинка щодо цієї вудки. Зараз я вам розкажу все детально, розберемо її як конструктор. По-перше, що я хочу сказати, це то, що, мій погляд, всі дорогі вудилища, вони всі хороші. Немає вудки, яка коштує понад десять тисяч гривень, і вона буде фіговою. Це, знаєте, це можна порівняти з автомобілями, так? бі ем ве, Audi, Mercedes. Яка вудка краще? Кожно, у кожного свій смак. Так само і щодо вудлищ і брендів, бо у кожного бренду є своя особливість, і комусь вона дуже заходить, а комусь вона не заходить зовсім. Тому я вам завжди рекомендую, що краще, звичайно, що вудку потрусити, якщо є можливість потестити. Але в цьому випуску я розказую про свої враження від вудки Sportex Neowave і що мені тут саме в неї зачепило. Перше, її дуже крута якість – це її кастинг і довжина. У мене в руках Neowave довжиною два сімдесят і кастинг нуль вісім дев'ять грам, що для мене перекриває всі потреби берегового ультралайту. Вона надчуттєва і завдяки своїм резонансним властивостям вона дуже далеко кидає. І, звичайно, що завдяки своїй довжині два сімдесят, що, по суті, є унікальною вудкою зараз на ринку. Це вудочка спортивного класу, тому в ній продумано все. Хочу зауважити, що компанія Sportex дає ще десять років гарантії на свої бланки. Це німецька компанія, яка вже понад сімдесят років займається вудками. Тож, ну, давайте почнемо з катушка-тримача. Він зроблений по типу скелетон. І м, завдяки цьому у вас рука, по суті, на бланку, що додає чуттєвості, і навіть саму легесеньку, саме легесеньке клювання ви відчуваєте завдяки просто от, ну, дотику до цього катушка-тримача. Це Fuji, Він ідеально працює, ну, нарікань ніяких нема. Е, виконаний тут з матеріалу дуплон, всі елементи, які йдуть з Evo. Тубулярна вершинка. Друга, скажімо так, сильна властивість цієї вудки – це саме ця надчуттєва вершинка. Бо покльовку ви відчуваєте в руку, але бачите по надчуттєвому кінчику. Ви розумієте, яке дно, наскільки воно тверде, чи навпаки, чи ви по камінчику йдете, чи по якійсь коряжці, чи по спині риби. Ну, от у вас є конкретна візуалізація того, що відбувається, завдяки цим відчуттям, що передає вам кінчик візуально і бланк в катушкотримач чуттєво. Спінінг Neowave оснащений сверхлегкими титановими кільцями Seaguide. Це преміальна серія, вони не піддаються корозії. Виліт шнура ідеальний. Звичайно, що також хочу вам ще е, зробити таке зауваження, що має бути гарний шнур, що вам допоможе ще далі робити виброс. Щодо шнура, е, я використовую з цим спінінгом шнур японський Yamatoyo. Це, в принципі, бюджетна Японія. Він оброблений спеціальною такою силіконовою речовиною, завдяки чому він такий, знаєте, як, як шовк. І він гарно вилітає. Звичайно, що такий інструмент має бути оснащений і гарною катухою, яка не буде його перегружати. Це DAIWA Luvias три тисячі Compact, тобто трьохтисячна шпуля в дві тисячі п'ятисотому корпусі. Мені дуже подобається, вона легка, до речі, як і сама вудка. В серії Neowave є п'ять вудлищ, і е, вони всі дуже-дуже легкі. Тобто уявіть собі, оцей спінінг два сімдесят важить сімдесят дев'ять грам. І що саме головне у нас в спінінгу, це, звичайно, бланк. Neowave виконаний з високомодульного найкращого карбона Т тисяча сто. Він досить чуттєвий, дзвонкий, броский та потужний. Тобто вудка сама по собі витончена, але вона має дуже гарний запас міцності. І якщо вам підсяде гарний трофей, або, наприклад, ви багранете рибу, у мене була на цю вудку багряна риба, і ви знаєте, вона зовсім інша дає супротив. Вона, безумовно, виконає своє завдання, витримає цей бій, і шансу злити рибу у вас майже нема. Бо бланк буде дуже гарно вам допомагати відпрацьовувати ривки. Звичайно, що і завдяки своїй У такої поміряної жорсткості він січе рибу, тобто, якщо це буде судак, так, його особливо важко просікти, цією вудкою ви сто відсотків зможете зробити засічку. Цей Neowave – це найстарша модель в лінійці, їх всього п'ять штук, як я вам сказала. Він підходить як для ловлі на мікроприманки окунця з берега, для риболовлі на платнику, на платниках на щуку, на судака та на все, що просто от ловиться з берега, вам ця вудка підійде. Так само, як і ловити, наприклад, з берега на річках, де є невелика течія, де вам підійде тест приманок до дев'яти грам, хоча, якщо чесно, я перегружала його, але я вам цього не раджу робити. Також з берега, от просто всі от в рамках цього тесту, вся берегова спінінгова риболовля з цим інструментом вам буде в задоволення. Наостанок хочу вам сказати, що в серії Neowave є вудлища довжиною два десять у кастингу нуль один п'ять грам та нуль п'ять дев'ять грам, а також довжині два сорок з кастингом нуль один п'ять і нуль п'ять дев'ять грам. Тобто такі от берегові ковирялки, спортивні інструменти під ваші, я не знаю, забаганки. І, звичайно, що є зараз офігезна новина. Компанія Fish-Fish, це офіційний представник Sportex, зробили шалені знижки у себе в магазині. Зараз вони ще діють, тому поспішайте. Знижки двадцять, сорок і навіть шістдесят відсотків. Так само, як і на цю вудку, зараз є бомбезна знижка. На магазин Fish-Fish і на свій комплект все, чим я ловила, я вам залишаю під відео. І також хочу вам ще порадити звернути увагу на оцю от нову приманку. Це просто розрив. Останні всі риболовлі, я ні на що не можу піймати рибу, а це ловить. От такий от твістер, українське виробництво, WIST Drago три і п'ять. От у мене вони є в різних кольорах. Це Ріпер, також класна приманка від Віста. От. Навіть з собою в такому чехольчику ношу. Бюджетні українські приманки, в ним вже рибалю три роки, і вони стають все краще, краще і кращої якості, і реально вони дуже-дуже уловисті. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо я вам щось не розповіла щодо вудки, ви можете написати в коментарях. Я буду вам робити огляди і на інші свої спінінги. Знову ж таки, бо вам цікаво, пишіть в коментарях, чому саме ці вудки. Я думаю, от такі от розгорнуті відповіді вам давати. Ну все, до зустрічі. Пока!